Тиха, гарна, спокійна територія, що сповнена Божої благодаті, стала місцем злочину. 9 жовтня тут отруїли чотирьох собак, які знайшли притулок у римокатолицькому костьолі.
Це була неділя. Я десь начала восьмої вийшла. Моросів дощ. Я вийшла їх годувати. Думаю, зараз люди будуть йти на службу, а служба у нас починається о 8:30. Мені треба їх накормити і отуда загнати їх. Отам у нас загорожка, і ми їх туди заганяли на той час. Я вийшла, стала отут на порозі, дивлюсь, лежить білка там. Біленька собачка, ми її білкою назвали. Думаю, що це, дощ моросить і холодно, вона лежить. Іду до неї, білка, а вона лежить, піна з рота, все.
Білка, Стрілка, Роксолана та Барон були улюбленцями для парафіян і переселенців, які, тікаючи від жахіть війни, тут знайшли підтримку, розраду і прихисток. Втрата чотирилапих друзів стала для всіх великою трагедією. Кажуть, що незадовго до подій хтось з собак агресивно повів себе з жінкою, яка проходила повз костьолу. Після цього тварин почали закривати.
Я такого не бачила, щоб вони кидалися, але вони гавкали вже, ну як собаки гавкали, але ми їх з території не випускали.
Наразі хто скоїв вбивство собак, невідомо. В законодавстві України існує стаття 299 Кримінального кодексу про жорстокі поводження із тваринами, яка передбачає кримінальну відповідальність за скоєне. Парафіяни костьолу не зверталися до поліції, карати не їх світосприйняття. На моє запитання, що б ви сказали людині, яка отруїла ваших улюбленців, Галина, переселенка із Запоріжжя, яка втратила все, що мала, відповіла.
Я не знаю, це просто совість треба мати, таку, щоб прийшли б, договорилися, вивезли десь їх, якийсь притулок знайшли б чи що, як вже хтось не погоджувався з ними. Ну, отравити їх, щоб вони мучились, оце. Це просто не по-людськи.
Білка, Стрілка, Роксолана і Барон не були безпритульними собаками. Їх любили, за ними доглядали. Вони довіряли людям. Вони повірили навіть тому, хто простягнув їм смаколик з отрутою. А далі на них чекала смерть. Довга, страшна, з муками. Цікаво, чи добре сьогодні спить людина, яка скоїла страшний гріх? Людина, яка зрадила довіру шкіряного носика.